Робить мій компаньон. Гей, non guardare videocamera! <laughs> Non guardare videocamera, все ідеально в сумці зложено. Все складає так, як має бути. А я поки що ще <laughs> лежу. Лежу, лежу, лежу і задовольняюся холодом. Бо холод — це для мене щось, я просто це сміття. Сміття треба викинути на вулицю. Всі сумки, всі багажі складає він, бачите, вже закрив ідеально. Ідеально все закрив. Ecco qua, шкарпетки, ну, ці кросовки, все ставить так, як має бути. У мене ідеальний мужчина у мене, просто ідеальний, ідеальний. Цю тут досить багато, оце все було в нас в холодильнику. Ми ось так лишаємо, ми вже готові їхати. Зараз мій компаньон поставить. Оця ще закрита, гарно зберігається. Тут у нас є ще помідори, ціла упаковка з Італії. Окей. Моя мармелята і грушки з Італії. Оце не знаю, що ми будемо робити. Треба олію купити обов'язково. Треба і оця капуста така. Не капуста, це бульба. Бульба. Amore, metti dentro. Metti tutto qui. Metti tutto qui, lui mi aiuta. Так, їдемо ми в Швейцарію. Але спочатку ми їдемо поїсти тут. Мені тут так добре, що я тут просто не хочу їхати звідси. Розумієте? Мені дуже сильно сподобалося. Але мені сказав мій син, що треба закрити, бо не гарно тут. Ecco qua. Сказав мій син, що вже ті знижки почалися теж в Швейцарії, 50% знижка. І як ви берете другу річ, так само знижка 30%. Дуже дешеві речі і дуже якісні речі в Швейцарії так само є. Що мені тут сподобалося, що мені тут не сподобалося? Маленький, це душ, так? Поставимо сюди. Дивіться, який душ, такий самий, як в Америці. Бачите, я спочатку думала, боже мій милий, як тут буде. От, він не рухається. Я спочатку, так само, як вона, він не рухається зовсім, але він не є такий поганий. Ви його як тут відкриєте, трошки відкриєте, воно вам буде сюди йти. Він так б'є напором сильно. Як ви відкриєте більше, вам вода буде йти аж сюди. Коротше, він дуже, бачите, там нічого не видно. Він дуже сильно б'є, він якісний, це німецький, бачите, і не треба, щоб мити вам багато ті труби всякі, що треба мити. Він отак б'є сильно, напор сильний, і вода дуже сильно сходить, гарно туди все сходить. Я здивована таким, ви розумієте? Дуже не треба тої лійки, не треба тої, як вона називається, дощ той тропікальний.
Тут прохладно, досить прохладно. Що би я тут зробила? Отих два умивальники, вони лишні є. Хоча я думаю, що та кімната така досить величенька, ту як захочете, то можете ще третє ліжко поставити, якщо ви захочете. Я так думаю, і тут через це вони поставили оці два умивальники. Я колись мала таку ідею в себе в хаті ставити такий умивальник, але передумала. Бачите, ми з компаньйоном по черзі милися, ну, заходили, бувало таке, що ми два рази заходили. Але завжди користувалися одним умивальником. Ще що дуже незручно, як мити голову. Бачите, я отут красива, така себе привела в порядок. І голову мити тут дуже-дуже незручно. Ну, я якось з тяжким трудом я відкрила, помила тут голову, бо не хотіла йти в середину, розумієте? Саме основне, що біде тут нема. Тут біде нема, тут така проблема. От ми вчора прийшли, так? От ми виходимо, наприклад, зранку я прийняла душ, там півдня я була в хаті, я хочу освіжити ноги трошки, бо спотіли, і я хочу біде прийняти. А тут нема, а в душ не хочеться йти, бо в душ це вже complicato, це вже довго. Ви розумієте, просто хто живе в Італії, хто знає, що таке біде і як корисно ноги в будь-який час ти сполукала, ти в будь-який час, amore, господар, господар. І ви розумієте, і без біде недобре. Було би дуже добре, якби вони воду звідси зробили, отакий краник, так як я зробила. Це сама ідеальна ідея, така, як в мене є. Краник ось тут, знаєте, зі стіни виходить. Не це, але вони купили цей умивальник дешевий, тут вже дирка була, тут була дирка, тут була дирка, і треба було вже так робити. Але якби тут така проводка чуть-чуть дорожче коштує. От звідси. І умивальник я би зробила один великий. Ну, вони зробили два, воно красиво, бачите, воно так якби красиво. Дуже сильно негарно, як ви заходите, і ви заходите ось на цей унітаз. Ви розумієте, це orribile, це в Італії ніякий вам архітектор не дозволить зробити, ніякий дизайнер вам не дозволить зробити, щоб ви відкривали двері і ви саме перше бачили оце. Оце schifo ви бачите, розумієте? Тут має бути умивальник. Ви заходите, бачите умивальник. Наприклад, в моїй квартирі італійській я заходжу, я бачу вікно, і це вже красиво. Заходжу, бачу вікно, чуть-чуть відкрила двері, я бачу умивальник. Ви бачили мою квартиру італійську, яку я купила. <laughs> Так легенько купила. Складала, складала тяжко, а пізніше купила легенько. Мені подобається ще, що ось тут вже 11:30, треба нам йти. Подобається, що ось тут таке sospeso, що тут нічого нема. І все, я виключаю світло, ми йдемо, дорогенькі мої, вже 11:30, ми йдемо в центр їсти. Йдемо що-небудь їсти. Ecco qua. Все. Все готове, ми завжди дуже чисто, знаєте, ми все викидаємо. От сміття ми вже компаньйон викинув. Ту бутилочку води зараз ми вип'ємо. Все, чистота і порядок, там мусор залишили. Ось в такому стані. Це я зараз забираю, все. Оце той, як називається, холодильник, сумка-холодильник. Йдемо, виходимо. Водичка. Так, йдемо ми. Вже пізно, майже 12 година, за 10, 12.
Ось такі тут, бачите, білять. Ремонт роблять, одна кімната ще менша від нашої, бачите, яка одне тільки ліжко і душ. Кожна кімната є інакша, напевне, є більша, є така велика, є середня. Вона наша, напевне, середня була. Вже за 10, за 5 12, вона нас, бідна, чекала. І з усмішкою, grazie, danke schön, danke schön, danke schön. Подобалося мені, дуже сильно подобалося, дуже сильно. Я абсолютно буду сюди приїжджати, абсолютно. Треба мені обов'язково купити собі ось таке зеркало спеціально для подорожі XXL, таке, що збільшує багато-багато. Я маю в хаті таке зеркало, я користуюся, бо деколи в гостинницях, деколи ти в гості до когось підеш, зовсім світла ніякого нема. І от намалювати отут якусь трубку зробити, зовсім нічого не видно, зовсім не видно. От бачите, намалювала, як намалювала, брови Мадонна, ну як є, так є. Коротше, у мене ось такий лук. Мій син вже зробив мені комплімент, ми зробили відеокімнату, він побачив моє розове волосся, він каже: мама, дуже гарно, тебе освіжило, отак мені відповіли. Тебе це волосся вже освіжило, і воно дуже-дуже, я, напевне, така буду ходити, я не знаю, напевне, цілу зиму, ціле літо. Я знайшла вихід з положення, тому що в мене вже багато так якби, такого, знаєте, сивого волосся. Я колись зробила завжди colpi di sole. Оці окуляри, це просто я так заложила, це для читання. Мені просто подобається носити окуляри. І що я хотіла сказати? І я робила colpi di sole. Це означає, знаєте, такий, витягала на одну, витягала одну, залишила одну. Мене було дуже-дуже-дуже красиво. 20 років назад, як я мала 30 років, я мала 40. Я ціле життя в Італії ходжу в перукарню італійську. У мене завжди волосся гарне, не спалене, натуральне. Але тепер вже багато сивого волосся тут напереді, ззаді більше чорнішого, і з тим сивим волоссям вже нічого не годен зробити. І треба якийсь такий вихід робити. Оце в мене ідеальний варіант. Мене освіжило, мені так подобається, дорогенькі мої, мені так подобається. Я дуже-дуже рада, що такий от, я знайшла таке coraggio. <laughs> Coraggio це означає сміливість. Сміливість треба мати. Треба вдарити отак по столі і бути сміливим. Зараз ми їдемо в центр і йдемо що-небудь їсти знову. Знову я не хочу, я хочу тут поїсти. Мені дуже сильно подобалася Німеччина і їхня кухня. Хочу я щось таке їхнє поїсти, бо нове, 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 так я вам говорила. Пізніше їдемо на зустріч з моїм сином в Швейцарію. Лялька є для моєї внучки, у мене внучка є. І я їй подарую цю ляльку. І ми йдемо купляти всякі в магазинах, йдемо розслаблятися. Побачимо, що з того вийде. Але дощ падає, може і не будемо ніде ходити, і може і не буду нічого знімати, бо мій син не хоче дуже знімати. І дощ падає. Парасоля є, пізніше побачимо.
Amici, il nostro viaggio continua. Siamo stati qui in Germania, confine con Svizzera. Ora andiamo in Svizzera per qualche giorno e dopo andiamo a Livigno. Chi si ricorda di miei video da Livigno, quando nostra avventura a dormire in macchina sarà anche questo anno. A noi piace tantissimo, noi abbiamo questa esperienza, dormire in macchina <laughs> e non spendere niente. È bellissimo, è bellissimo. Seguite i miei video più avanti e voi sarete stupiti, sarete contenti di vedere questa emozione, come si dorme in macchina, che coraggio ci vuole, che coraggio, amici. E là facciamo shopping, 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 quelli soldi che si dovevano spendere, inutile dare a qualcuno per albergo, noi spendiamo per shopping. A Livigno IVA non si paga, cominciati i saldi, là 50%, 30%, c'è tanta bella roba di marca, roba sportiva soprattutto. Ultimi, per esempio io tanti scarpe sportivi comprato, ultimo, come si chiama, ultimo paio, dove costavano 180, io ho comprato 90. Potete immaginare scarpe che costano 180 euro, che qualità, che magia, che qualità. Si può andare a Roma, mettere queste scarpe nuove e andare subito, non vi creano mai problemi. E queste scarpe ultimo paio, perché io porto 41, a sportivi 42 devo comprare, anche mio compagno porta 46, è difficile comprare scarpe così, però là si trovano perché ultimo paio, oppure sconti cominciato. Comunque là Livigno adoro, adoro per fare shopping, per questa bresaola, per questi mucchi. E fresco, ma soprattutto fresco. Andiamo là perché vogliamo scappare proprio da questo caldo caldo che c'è in Toscana. Io voglio avere freddo e per questo si va, per avere freddo finalmente. Io voglio avere freddo, voglio mettere giubbetto, voglio coprirmi con coperta, dormire bene così. Ah, questo freddo quando manca. Ci vediamo più avanti, <laughs> seguitemi. Chi mi vede per la prima volta, mi chiamo Anna e io sono da Leopoli, sono ucraina. Sono ucraina che vive tanti anni in Italia. Sono cittadina anche italiana. E speriamo che questo inverno in Ucraina finisce presto, finisce presto perché gente non ce la fa, non ce la fa, è troppo lungo, troppo lungo, amici. Speriamo bene. Магазин, зараз ми тут щось виберемо поїсти, тому що той закритий ресторан, там далеко, ми не знаємо, куди йти, не хочемо тратити час. Ось тут все готове є. І салати є, дуже добре.
Kindergarten.
Oh no, no, è troppo. Uno, uno. Ein, ein, sì. Ein. Sì, ecco qua. E poi uno questo. Uno questo. Sì? Sì. Patate un pochino. Un po' patate. Poco, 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 poco. Un po' di tutto.
Hallo. Ich hätte gern ein bisschen Kartoffeln mit Wurstsalat.
Poi
Ja.
So?
Ja.
Anche questi un po', sì. Patate, Kartoffeln, Kartoffeln, sì.
Oder noch Radieschen habe ich auch noch.
Nee, das mag ich selber. Einfach so. So, genug?
Poi una questa, una.
So, das reicht schon. Und einfach noch ein paar Kartoffeln dazu.
Ma più buona quale? Questa o questa? Madonna.
Egal.
Sì, va bene. Sì. È un po' cavolo, Madonna, як з мовою тяжко.
Muss ich zumachen?
І cavolo un po'. Ancora, ancora.
Mehr?
Sì, per due persone, per due. Для двох візьмемо. Ancora pochino. Капуста нічого не коштує, візьмемо більше. Окей. E poi ancora.
So, wer war das nächste? Da war sie zuerst, oder?
Ancora prendo uno questo. Sì, patate un po'.
Zu mir essen.
Uno questo. E uno questo, sì. Uguale, uguale. Uguale questo, uguale.
Selbe, ja.
Ah.
Ist gleich.
Allora prendo uno questo, uno. Ein, ein.
Oder mit Radieschen habe ich noch.
Піпець. Повний піпець. Попробуємо, що. І що тут взяти? Яку бульбу? Таку краще цілу взяти. Того соусу я не хочу, але да. І qui un pochino, poco poco.
Poco?
Poco, sì. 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 E anche qui, Kartoffeln un pochino questo. Sì. Ok, grazie, danke, danke.
Brötchen dazu.
Ci siamo qua e abbiamo preso questa roba così, assaggiamo diverse cose. Anche Kartoffeln, grazie.
Alles?
Sì, ancora questo, sì. Caldo. Caldo. Ой, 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 тут bisogna caldo, осторожно. Мої, ми в шоці. Ми заплатили 13 євро за це все. Ви подивіться, скільки котлет, бульби. Ви тільки гляньте, тут ще й сосиска. Вот ціна, вот, щоб не брехати. 13 євро ми заплатили. І ще ціла купа салату такого от є. Я думала, десь 40 ми заплатимо. Ви можете представити? Скільки ми набрали? Пробуємо зразу. Оце попробуємо. Салату капусти побільше. Я не знаю, як вони її заправили. Зараз ми її попробуємо. Цукру дають. Солодка. Солодка аж забагато. 13 євро. Треба місця знати. Записуйте. Хто тут живе? У мене 3% дивляться з Німеччини. Це Німеччина. 13 євро таку поїсти. По 7 євро на людину. 7 євро. Ви подивіться, яку я взяла величезну котлету. От, котлета яка. Мій компаньон дві котлети взяв. А ось ще м'ясо є. <laughs> Ви дивіться, котлета. Одна котлета велика, один кусок м'яса. Ви гляньте, який високий кусок м'яса. І ціла сосиска. Собі можете представити? Зараз попробую, на що вона похожа, ця котлета. Чи вона на українську котлету похожа, чи вона на німецьку похожа. Смачно. Смачно. Я в шоці, я в шоці просто. Та ми вчора 80 євро заплатили. Поїсти такої домашньої їди, ось такої нормальної бульби. Не з пороху зробили, як на польвери називається. Нормальної бульби з такою сосискою. Оце я ще не пробувала. Що це таке? Оце я ще не пробувала. Дуже смачно. 13 євро це можна в дорогу набрати таких котлет ще. Ви тільки гляньте. Це зараз є ниже, але я одною рукою це все роблю. Сосиска. Ну, на що вона ця сосиска похожа? Чи вона похожа на італійську, чи вона на українську похожа, чи вона на якусь нову німецьку похожа.
Смачна, не солена, дуже добре. Вони експерти. Вони просто експерти в їді. Вміють вони робити, вміють, я в шоці. Я в шоці, я в шоці. Оце Європа є. Ви собі можете представити, яка тут їда домашня, яка вона добра є. У нас в Італії таке не знайдеться, щоб така настояща бульба була відварена. А що коштує вас відварити таку бульбу? У нас в Італії жарять на олії.
Darf sonst noch was sein?
Ну, дуже, дуже, дуже. Вода. Скільки м'яса. Хочете в соусі, хочете без соуса. То, що капуста засолодка. Капуста засолодка, дорогенькі мої. Я би хотіла квасненьку таку з'їсти, знаєте, таку, тут нема такої. Це вже на Україні, вона буде добра. Скільки м'яса. Вдома таких не зробиш. Це такі котлети, якісь такі помелені.
Ja, das hintere, ja.
Воно таке сипке всередині.
Berle?
І смак зовсім інакший, ніж я їла.
Zwei? Jawohl.
Сосиска.
Die Zwiebel? Ja, klar.
Я в шоці. Хоч бери в дорогу, бери ще. Ще 13 євро. Може, і візьмемо зараз. Такі сосиски домашні. Ми зараз візьмемо, напевно. Не то, що сосиски, отих котлет треба набрати. Ось цих котлет треба набрати в дорогу. І навіть бульби такої. Зараз літо, жара, таку бульбу холодну їсти з холодною котлетою — це окей. Це окей.
Sonst noch etwas?
Не знаю, чи більше таке пюре взяти, чи мені таку цілу взяти.
18,70 bitte.
Я цього не чекала. Amici, siamo venuti qui prendere gelato altra volta, Monna Lisa si chiama, wow, che bontà. Venuto anche sole, pieno di gente. Pieno di gente e io voglio prendere quello che ho preso mio compagno ieri, Monna Lisa, questo qua, questo è troppo buono. Io ieri ho preso Dolce Vita, 14 euro, è troppo pesante perché i noci, i biscotti, i wafer dentro, c'è troppo un gelato e panna, troppa troppa roba. Allora prendo questa qua, Monna Lisa fresco, Ah, mio compagno vuole prendere questo, tanti frutti con un po' di gelato. Grande scelta, io penso che questa italiana si prende, gelateria italiana. Andiamo dentro a vedere. Ah. Scusi, bagno avete bagno? Sì. Dritto? Ah, grazie. Гарно, спокійно тут.